Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобаєчку, написати будь-який коментар для просування даного відео, ну а також дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну і звісно ж, дякую тим, хто оформлює спонсорство на даному каналі, хто залітає на стріми з підтримкою, донатами, або ж оформлюючи спонсорство прямо на стрімах, або даруючи сабочки. Дуже вам дякую за це. Підняв, припідняв, обійняв за таке. Ну і сьогодні у нас з вами буде е, огляд, е, скажімо так, в принципі, я вам розповім про все, що вам потрібно знати в новорічному е, івенті. Сідайте позручніше, ну і смачного перегляду. Хотів би почати з календаря, а саме, е, ви перед собою бачите календарик з датами тих чи інших е, активностей, які будуть саме в грудні. Е, можливо, деякі з них, мені здається, тут ще не вказані. Типу, можливо, вони будуть, але просто не показані, але або, можливо, вони будуть уже в січні. Зараз пройдуся інформативно по кожному з них і потім е, це все детально розповім і, в принципі, покажу наглядно. Тому поїхали. Не по всім, тому що щодо всіх у мене інформації немає. Почнемо з другого грудня. Нам дали, е, звісно ж, халявний Рудольф і сім днів према. Обов'язково залітай в гру, забери, тому що це реально халявний танчик шостого рівня колекційний з БПшки. І сім днів према, не буде зайвим так точно. З третього грудня по двадцять шосте грудня в нас адвент-календар, кожен день треба заходити і забирати наліпки на ті чи інші танки. Тобто, ну, це не танки ви забираєте, а саме наліпки. Тобто ви зібрали їх і отримали Шкоду Т сорок п'ять. Сьомий рівень, важкий танчик, преміумний. Доволі цікавий, до речі, непоганий, в принципі. Ну і з четвертого по двадцять шосте грудня той самий новорічний івент, про який я вам зараз все розповім детально і покажу все наглядно, скажімо так. З четвертого грудня по дев'ятнадцяте грудня треба збирати буде ось оці е, дарунки із трансляцій. Треба їх зібрати всього лише, якщо я не помиляюся, п'ять штук, і в них знаходяться якісь нагороди. дев'ятнадцятого грудня саме на трансляції ми дізнаємося, що в цих дарунках, скажімо так. Де ми ці дарунки будемо отримувати, подивимося, скоріше за все, можливо, будуть ще якісь квести. З дванадцятого грудня по тридцять перше грудня забирай аватар на Рудольфа, а також фон профіля. Все зрозуміло і логічно. З дев'ятнадцятого грудня, скоріше за все, нам на трансляції про це розпо-, розкажуть, але це типу лототронів. Пам'ятаєте, літом таке було, де ми вибивали кульки і потім могли їх обміняти на якісь там дарунки, які нам показали на трансляції.
Так ось, це в принципі те ж саме, але заточено під новорічний стиль. Тобто в нас будуть поштові листки, листи, в яких будуть нагороди. І ось, отримавши цей поштовий лист, ви зможете його обміняти. Якщо ви там забрали найкрутіші нагороди, ви можете обміняти цей лист одразу. По-моєму, якщо я не помиляюся, то вже інсайдери е, розповіли, що там будуть за нагороди, там десь буде двісті тисяч золота, буде новий танчик Провлер, якщо я не помиляюся, і, по-моєму, сертифікат вищі хижаки, якщо я не помилився. Так ось, оце будуть самі головні, і там будуть якісь е, менш е, значимі, тобто там як золото типу або ще щось. Так ось, оце щось типу того. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме грудня буде ікс чотири на всіх танках. Це зрозуміло. З двадцять шостого грудня по тридцять перше грудня буде подарунковий пак. Знову ж буде подаруночок в грі. Що саме там буде, дізнаємось трішечки пізніше. Але якщо я не помиляюся, то це ресурси, ікси, бустери і, можливо, якийсь танчик іще. З двадцять шостого грудня по десяте січня буде йти сувенірна крамниця. В принципі, івент, стиль івенту один і той же, але, можливо, підхід буде трішечки змінений, так як це новорічна тематика, можливо, буде і не так. Але е, сенс в чому? Ви У вас є вісім колекційних предметів, і за кожен колекційний предмет, якщо я не помиляюсь, вам будуть давати там той чи інший жетон за ваші заслуги в цьому році. Тобто, наприклад, ви там взяли двадцять майстрів в цьому році, або, наприклад, ви там знищили п'ятсот танків в цьому році, і ось за такі нагороди вам будуть давати ті колекційні предмети. Тобто, хтось, можливо, отримає всі предмети, а хто тільки почав, отримає менше. Також е, було такі події, що ми могли заробляти ці жетони в боях. Як буде в цей раз, не зрозуміло. Можливо, теж ми зможемо заробляти їх в боях і відкривати ці скрині, або ж, в принципі, нам дадуть їх саме з колекційних предметів. Подивимося. І, але, скоріш за все, думаю, якщо івентик іде доволі довго, чотирнадцять днів, два тижні, то, скоріш за все, нам треба буде перемагати в боях, отримувати ці жетончики і за них відкривати цю скриню. В скринях можуть бути, скоріш за все, малорівневі танки колекційні, які ми можемо, в принципі, отримати компенсацію в золоті, ресурси і, в принципі, то й все. Якось так. Ну і останнє, це з тридцять першого грудня по друге січня в грі будуть ікс чотири знову ж. Тобто прокачувати буде, скажімо так, дуже і дуже швидко. Нарешті те, чого ми всі так чекали на Новий рік, це новорічний ангар з ялинкою і ще й до всього такою файною атмосферою. Тож, як кажуть, насолоджуємося очима.
Натискаючи на скриньку зліва, ви телепортуєтеся до міського майдану. Це один з івентів для простоти. Я поділю івент на питання. Перше питання: як отримати валюту? Все просто, треба перемагати, за кожну перемогу даватимуть по три гарячих какао. Також цю валюту можна отримати в міні-грі. Посилання на міні-гру я залишу в описі до відео. Ну а також роз'яснення, що то взагалі таке і як його проходити, і взагалі як в це грати. Друге питання: скільки валюти потрібно, щоб закрити івент? Для того, аби закрити івент повністю, вам потрібно п'ятсот десять гарячих какао. На жаль, закрити івент одразу не вдасться. Хоча, якщо будете впарюватись в контейнери, можна і закрити одразу насправді. Тому що в нас є ліміт по перемогам. До речі, виконання перемог оновлюється о чотирнадцятій нуль нуль. Всього дається десять перемог на день, тобто ми забираємо по тридцять валюти. Але не треба забувати за міні-гру, з якої теж є можливість забрати цю валюту. Десь два гарячих какао за кожен контейнер. Тобто, якщо не грати в міні-гру, а чисто перемагати, ми зможемо забрати всі нагороди десь приблизно за сімнадцять днів. Тобто, приблизно двадцятого грудня ми повинні будемо забрати останню нагороду. Але уточню, що це в тому випадку, якщо ми будемо не грати в міні-гру. А для таких нагород це, як на мене, ну взагалі небагато, враховуючи, що ми будемо вибивати з контейнерів, з міні-гри і ще й за перемоги, типу, то цей івентик закриється ну набагато швидше, це факт. Але, звісно, не забувайте враховувати новорічний рандом, тож, ну, скажімо, буде весело. Третє питання, що за нагороди? Питання, звісно, з підвохом, бо ви і так бачите, що за нагороди, але серед нагород ми можемо побачити, як я розумію, колекційні предмети, токени атмосфери, за них ми можемо піднімати рівень атмосфери в тих же самих івентах, не тільки там, де ялинка. Звісно, дві тисячі дві і шістсот тисяч кредитів, так як дві тисячі двадцять шостий рік наближається, все логічно. Дарунок із трансляції, про те, що там ми дізнаємося і обміняємо дев'ятнадцятого грудня. Ну і з наступних нагород все і так зрозуміло, ікси, токени, золото. А ось наступне — це новорічний сертифікат на сьомий рівень. З нього випадає один танк зі списку. Всередині знаходяться ось такі танки. Ну і звісно, як же без Е двадцять п'ять. Хтось з танкістів точно розчарується, аби це був не я. До речі, випадіння танків з сертифіката з однаковим відсотком. Тобто в кожного танка однаковий відсоток і тут тупо рандом, що як пощастить. Ще ми можемо побачити новий обвіз, святковий гачінг, е, гатлінг. Передостання нагорода – це знову новорічний сертифікат, але вже на танк дев'ятого, ну, тире десятого рівня. Теж з однаковим шансом випадіння, до речі. Ну і тут вже преміумних танків немає, що радує, і тут ви гарантовано отримаєте або новий танк, або гарантовані п'ять ка, або сім і п'ять ка золота, що є дуже, ну, великою халявою насправді. Ну і остання найцікавіша нагорода – це музична скринька. Про неї ми поговоримо хм, трішечки далі.
Ну і на цьому івенті ми, в принципі, все то й розібрали. Давайте далі. Івент Ялинка, або ялиночка, або яленьоха. Тут ви зможете прикрашати саму ялинку і рівень атмосфери. Де брати прикраси, треба перемагати, за кожну перемогу буде падати прикраса. Цю прикрасу ви зможете вішати на ялинку. Для того, аби навішати на ялинку всі прикраси в усіх сенсах, треба апати рівень атмосфери. Для цього потрібні токени, які ми отримуємо в першому івенті. І також бонусом, якщо ви помітили, є бонус до фарму кредитів. Чим більше прикрас повісите, тим більший буде відсоток. Також не забувайте вішати прикраси з однієї категорії, тобто, наприклад, прикраси пряники, вся ялинка повинна бути в таких прикрасах і так далі. Таким чином, бонус буде максимальний. По-моєму, якщо я не помиляюся, двадцять п'ять відсотків. Четверте, івент злив ресурсів. Буду це так називати, бо тут дійсно є можливість зливати свої ресурси. Тут в нас знаходяться контейнери за різні ресурси, а саме за вільний досвід, золото і кредити. Перша лінія контейнерів відкриті одразу. Що знаходиться в цих контейнерах? Давайте подивимося. А саме танки від сьомого по десятий рівень. І серед них дійсно багато саме колекційної техніки. Премів, якщо я не помиляюсь, я нарахував всього три танки. Щодо відсотку, то на всі танки він однаковий. А ось на інші нагороди кожного свій. До речі, відкриваючи ці контейнери, ми гарантовано отримуватимемо талісман. Треба відкрити тридцять таких контів, щоб отримати гарантовану нагороду. А саме цей контейнер, в якому знаходяться тільки танки. Тож золото, як на мою думку, буде литися рікою. Серед нагород прикраси, золото, кредити, бустери, валюта першого івента і саме гаряче какао, ну і танки, серед яких є новий старий ка ве тринадцять, до речі. Це я так просто уточнив, тому що, типу, я його не очікував побачити в цьому івенті, взагалі в цих контах, тому що танчик давно вийшов з гри і, типу, його тільки на розіграшах можна було забрати. Які блогери розігрували на стрімах, скажімо так. Ну і з цікавого, це контейнер операції. Саме цей контейнер ми відкриваємо в кінці Battle Pass, щоб з мінімальним, добре, дуже мінімальним шансом отримати рідкісний танк ей і Phase один. Вже бачу, як знову мені кидають скріни, як за два лями кредитів, з першого конту впала фаза. Я не знаю, як ви це робите. Дайте, будь ласка, мені контакти бабці, хай яйцем викатує, щоб мені так же само накрутило. На другому рівні атмосфери в нас знаходяться коробки з прикрасами, звідти вам будуть падати прикраси для ялинки, це логічно. На третьому рівні ті ж контейнери, про які я вже розповів, і, мабуть, найцікавіше нарешті це ми зможемо забрати другу музичну скриню. І що ж в ній знаходиться? Давайте подивимося. Почнемо з того, що тут працює механіка талісманів, та ж сама, відкрили тридцять контейнерів, отримали ще одну скриню з гарантованим танком десятого рівня зі списку. Ну і всередині з нагород танки десятого рівня, серед яких є новий британський танк десятого рівня G S O R Z Tank.
І інші нагороди в вигляді шансу вибити золото до десяти ка, новий легендарний камуфляж, до речі, на того ж самого Джесора, а саме старий Нессі. Ну і прикраси до ялинки, е, івентна валюта, гаряче какао, обвіси і інші камуфляжі, кредити, ну і як же без бустерів, звісно ж. До речі, наостанок я би рекомендував на початку івента йти до цього кіоска і відкривати всі конти за золото і вільний, бо звідси падає івентна валюта, яка пришвидшить проходження першого івента. Ну і, до речі, як вам оновлена анімація контів? Ну, відносно контів, типу, бо конти, в принципі, то саме, фон тільки помінявся. М? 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 Як? Як вам? Мені подобається. П'ята, івент майстерності. Все просто, граєте, отримуєте за бої першу ступінь або майстра і проходите даний івент. Але тут теж треба апати атмосферу, тому підходьте зважено до того, що вам важливіше першим апати. В принципі, сама механіка доволі зрозуміла. Забираємо перші нагороди, потім апаємо рівень, знову забираємо інші нагороди. В цій події також є ті самі контейнери операції, як і новорічні конти. З цікавого, це такий снігоприбиральна машина в вигляді атрибуту гаража і також за вісім майстрів музична скриня. Дійшовши до цієї частини, дивлячись на нагороди в контейнерах, я досі не побачив, де ми ще можемо отримати ці, скажімо так, музичні скрині, окрім подій, в яких вони, в принципі, є. Щодо івенту, треба зібрати двадцять три майстри і тридцять сім перших ступенів. І якось це, як на мене, овербагато. Ще й в новорічному рандомі. Скоріше за все, даний івент будуть забирати скіловики, статисти і інші гравці з розумінням і вмінням гри грати в цю гру, скажімо так. Ну, можливо, я й помиляюся, бо, в принципі, двадцять чотири дні на даний, дану подію, типу, це доволі багато. І, в принципі, якщо навіть кожен день грати, типу, там брати хоч в день раз майстра, то, в принципі, можна буде і забрати. Музична скринька. Так, дійсно, це вже не снігова куля, бо з неї ми гарантовано отримували танк. З цієї скрині в нас є більші шанси отримати прикраси, золото, ресурси, валюту. Аби отримати танк, у вас буде шанс нуль крапка сорок. І, до речі, відсоток на всі танки однаковий. Ну і, до речі, немало важливо, якщо, наприклад, у вас всі танки, які тут вказані, є, вам вони не впадуть повторно, поки не випаде той танк, якого у вас немає. Тобто, якщо всі танки є, випаде спочатку новий Джесор за танк, а потім, якщо ви продовжите повторно відкривати, то випадуть уже ті танки, які у вас вже є, просто з компенсацією. Механіка топ, за це реально окремо дякую. Хотілося б ввести це на постійній основі до зберіг всі і інших контів, з яких, в принципі, падають танки. Було би класно, бо тупо по десять разів відкриваєш ті ж самі танки, а там компенсація лям, півтора, лям, півтора, лям, півтора, ну, типу, не ок. До речі, ось такий ось ще моментик. Е, кожен день буде оновлюватись ось таке щоденне гаряче какао. Саме в категорії музична скринька, ось тут ви натискаєте і отримуєте Щоденне гаряче какао. Тут написано, що падає шість, тобто, окрім того, що ви будете перемагати десять разів, ви ще можете заходити ось тут і забирати, відкривати його, натискаєте сюди і забираєте щоденне гаряче какао. Прикольно, цікаво. Не забудьте це юзати, тому що це дійсно буде пришвидшувати проходження івенту. Також дані музичні скриньки ми можемо придбати в крамниці, як я розумію, за фіксований прайс. Ну, чи не тільки. Чи добре це, чи ні, вирішувати тільки вам. А в мене на цьому все. До речі, анімація музичної скриньки топ. А вам як? Я розповім все детально про цю подію, аби ви не загубилися і знали про все в цьому івенті. Всіх, звісно ж, обійняв. Дякую величезно вам за перегляд, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Ну і зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!